Не лише про мову, а й про культуру спілкування і відмову від російськомовного продукту говоримо далі з нашим наступним гостем. У нас у студії депутат комісії з питань, голова депутатської комісії з питань культури, інформаційної політики та промоції Львівської обласної ради Святослав Шеремета. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Навіть не так. Сьогодні традиційно хочеться привітати «Слава Україні!» у День української мови.
Героям слава!
Традиційно у цей день усі охочі пишуть радіодиктант. Ви особисто писали?
На жаль, не писав, бо було стільки багато заходів, тому що сьогодні не тільки День української мови і писемності, а також День працівників культури.
Ще день рекордів, якщо я не помиляюся.
Так. І
У вас, напевно, був рекорд з подій.
ну, можливо, дійсно, сьогодні було дуже багато подій, дуже багато заходів в закладах культури, і обласна рада проводила заходи, і територіальні громади, і багато було різних проєктів, і завершення, і розпочиналося. І тому мені прийшлося з самого ранку відвідати дуже багато заходів, і тому, на превеликий жаль, диктант не писав.
Може, на наступний рік там всі депутати сядуть, напишуть диктант, ви як голова комісії відповідної можете це ініціювати. Як ідея?
Дуже добра ідея, і ви знаєте, я запропоную таке рішення і скажу, що це наша спільна така пропозиція, проект рішення буде наш спільний.
Головне, аби мир був.
Тоді ми одразу на ефір запрошуємо про результати нам розказати, як депутати напишуть диктант.
Добре.
Тут на Львівщині, до речі, депутати прийняли програму про функціонування української мови. Про що вона, якщо коротко, простою мовою?
Це є програма розвитку і утвердження української мови на 2023-2026 рік. І ми прийняли це на нашій черговій сесії, яка була власне в минулому місяці. Питання популяризації української мови, питання утвердження української мови, питання підтримки української мови і не тільки на теренах Львівщини, а також і за кордоном. Тому що ми вважаємо, що ми повинні підтримувати українську мову, утверджувати і розвивати. І дуже багато націй, мова яких є розповсюджена багато в цілому світі, та ж сама англійська мова, вони роблять подібні заходи щодо утвердження і популяризації своєї мови. Це, наприклад, там English Council, це Goethe Інститут, British Council, перепрошую, це Goethe Інститут, це там Полоніка. І я переконаний, що поки в нас немає дієвої структури на загальнодержавному рівні, яка би популяризувала українську і утверджувала українську мову не тільки в Україні, а в цілому світі, ми це на обласному рівні відповідно до наших повноважень здійснили.
Але приємно, що з початку повномасштабного вторгнення все більше людей свідомо обирають українську. Там 57% повністю перейшли на неї або почали більше спілкуватися у побуті, навіть зі своїми рідними. Це дійсно вартує поваги для тих людей, які відмовляються від мови ворога. На Львівщині відмовились не тільки від мови, а й від культурного продукту російською мовою, так, але от нещодавно нашумів у мережі скандал, коли на одному з весіль такі російськомовні попсові пісні виконувала Вірка Сердючка. Яка була реакція Львівської обласної ради і що, можливо, загрожує тому закладу, де дозволили собі влаштовувати таке в лапках свято?
Власне, я сподіваюся, що в тому числі і завдяки програмі розвитку і утвердження української мови такі факти ганебні не будуть повторюватися. Тому що дійсно Львівська обласна рада прийняла рішення про мораторій використання російської мови чи російськомовного продукту на території області. Це було рішення ще ради попереднього скликання, також так, які перемогли, були відповідні рішення також і нашої каденції, і нашого скликання.
Там і суди були, які перемогли в судах. Так.
І створена також така міжвідомча робоча група щодо моніторингу за даною ситуацією. Але, на превеликий жаль, ця повноваження цієї міжвідомчої робочої групи ще особливо до війни, вони були швидше всього такі, мали роз'яснювальний характер. Тому що дійсно ми ходили разом з громадськими активістами, представники обласної ради, адміністрації, національної поліції і громадські активісти.
Наліпки розклеювали, так.
Але в основному це було інформаційно-роз'яснювальний характер, бо є відповідні прогалини в законодавстві. І для того, щоб був дієвий механізм покарання за такі речі, це мають бути прийняті відповідні рішення Верховної Ради.
Угу.
І все ж таки такі рішення Верховної Ради є, і вони вступили в липні, які стосуються сфери обслуговування, де повністю йшли і квоти, і сфери обслуговування. А от що стосується мораторію на російськомовний продукт, ну, в першу чергу це має бути свідомість самих наших громадян. Ми повинні достукатися до кожного громадянина. Бо мені здається, ну, мені особисто видається, і до війни було неприпустимим використання такої мови, а зараз це дійсно є такі речі неприпустимі, ну, але на превеликий жаль, навіть на Львівщині знаходяться такі люди, які чомусь мають, ну, не надають цьому уваги або мають якусь іншу думку.
Ну, а зараз це як танці на кістках.
Тому в першу чергу це має бути відповідна громадська позиція усіх наших громадян. Тому що, ви знаєте, коли і років 5, і 10 тому я завжди робив зауваження в маршрутках, в громадському транспорті, в ресторанах стосовно там музичного супроводу.
Маршрутки – це окрема тема.
І це було доволі часто, завершилося таке нормальне спілкування з водієм маршрутки, завершилося певним конфліктом. Чому? Тому що водій вважав, що ні, а чому це ви мені заважаєте їхати, я хочу слухати те, що я хочу. І, умовно кажучи, коли переконано аргументами доводили, що все ж таки це не тільки ви слухаєте, це слухають усі пасажири, зараз це врегульовано законодавчо, дана ситуація.
Угу.
І тому я вважаю, що має бути прийняті рішення не тільки на рівні Львівської обласної ради, не чи інших рад інших областей, вони будуть на законодавчому рівні парламентом повинні бути прийняті, ну і безумовно кожна місцева громада також має прийняти відповідні рішення. Тому що коли ви говорите навіть про певні покарання, то Дійсно, якісь стягнення може нести або коли є законодавчому рівні прописано і відповідно до звернення Національної поліції може бути накладені певні штрафи чи санкції, або орган місцевого самоврядування, там міські селищні ради можуть відповідно наносити певні свої стягнення чи штрафи, які стосуються вже взаємостосунків суб'єкта підприємництва з органом місцевого самоврядування, там, наприклад, оренда, підвищити оренду за такі речі, чи накласти додаткову оренду, чи інші питання.
Але ви, в принципі, можете звернутися до Верховної Ради із такою ініціативою.
Безумовно. Ну, вже Львівська обласна рада неодноразово зверталася, будемо звертатися також і в подальшому.
І має бути велика, напевно, інформаційна робота для того, щоб нарешті дійшло, що українці мають говорити українською мовою.
Звичайно.
Росія – це країна тероризму, російськомовні солдати, вони вбивають наших людей. Вони просто, багато гуляємо в парку і просто дико злить. Ось це російська мова повсюди, і вона така гучна у їхньому виконанні. Тому я так само роблю зауваження, як і ви, і так само неодноразово мала, конфліктуємо через це.
Ну і ви знаєте, дуже дивна ситуація, тому що ми всі розуміємо, що одна з основних ідеологем Кремля і Путіна це було, що вони хоч прийшли сюди в Україну захищати, нібито захищати російську мову чи російську мову.
Так.
Це би мало дійти до свідомості кожного громадянина України, що там, де є українська мова, там, де є регіони, які є в переважній більшості або повністю україномовні, там чомусь Путін не заходив, а він заходив саме на ті регіони, які, власне, і використовували російську мову. Це би мало до свідомості людей дійти. І на превеликий жаль, вже 9 місяців війни, і поки що не до всіх, на превеликий жаль, до свідомості це дійшло.
Росіяни заперечують самі себе, коли кажуть, що мова не має значення, але йшли звільняти так російськомовних
Але доходить.
Звичайно.
не в території Росії. Якщо говорити про популяризацію українського далі, знаємо, що днями у литовському Каунасі відкрили український клас імені Героїв Крут. Ви були, власне, на цьому відкритті. Розкажіть нам більше, чиї діти будуть в цьому класі навчатися, якою мовою буде відбуватись навчання?
Власне, це надзвичайно важливий такий аспект, надзвичайно була важлива подія щодо популяризації української мови і також міжнародної співпраці Львівської обласної ради. Бо насправді співпраця між Львівською обласною радою і містом Каунасом почалася ще у шостій каденції. Ми, власне, починали працювати, вона продовжувалася ці роки. І зараз є надзвичайно важливо, що був підписаний також такий протокол порозуміння між Львівською обласною радою і містом Каунасом стосовно співпраці в різних сферах, зокрема в сферах культури, сферах освіти, сферах спорту, економіки. І фактично співпраця між ліцеєм Героїв Крут і кадетським ліцеєм імені генерала Повіласа Пліхавічуса – це такий дуже хороший стартовий проект, де Активні комунальні заклади двох наших територій почали між собою працювати, де вже відбулися неодноразові обмін делегаціями. А що надзвичайно важливо, фактично нас поєднав Євген Коновалець. Тому що співпраця взагалі з містом Каунаса почалася після того, коли українська громада Литви звернулася до Львівської обласної ради з тим, щоб увічнити пам'ять Євгена Коновальця, який у 1928 році був у місті Каунасі як міністр оборони уряду Української Народної Республіки в екзилі, в еміграції, і він від українського уряду в еміграції виступав і вітав з десятиріччям відновлення Литовської держави. Після цього він зайшов в Литовське товариство стрільців, і, власне, на цьому будинку, де був Коновалець, де було товариство стрільців, де українські стрільці, власне, говорили про співпрацю з литовськими стрільцями, була встановлена таблиця. І після того ми також видно, що найбільш таким оптимальним, звичайно, буде аспектом співпраці між майбутніми військовими, захисниками своїх держав, між українцями і литовцями. І вже було навіть спільні проекти про Євгена Коновальця, спільна інтерактивна карта, створена, власне, кадетами з Каунаса і ліцеїстами з Львівщини. Була участь в конференціях, яка присвячена українській повстанській армії, українському визвольному руху. І зараз, власне, з ініціативи двох ліцеїв і в Каунасі створений український клас, який ремонт якому профінансували каунасські підприємці. І в цьому класі будуть вчитися діти як литовські, так і українські. Буде йти викладання як і українською мовою, так і литовською. І будуть викладачі, українські викладачі з історії України, з української мови, з інших дисциплін їздити в Каунас і проводити уроки. А викладачі з Каунаса будуть приїжджати до
До Львова.
Львова, до ліцею Героїв Крут, і також проводити певні заняття з тактичної медицини, з англійської мови, там, з інших дисциплін.
Це обміни вчителями, так звані.
Це буде такий обмін. Вважаю, що це є величезне майбутнє в цій справі. Окрім того, ми зустрілися з представниками Каунаської міської ради, зокрема з головою комісії культури Каунаської міської ради, і домовилися про продовження нашої співпраці. І тепер ми вже сподіваємося, що наші комунальні установи в сфері культури візьмуть, власне, переймуть ту естафету. Вже є певна співпраця така, досить така гарна, налагоджується між Львівським історичним музеєм і музеєм військової історії, який є у місті Каунасі. І я переконаний, що ми будемо мати в тому плані дуже гарні перспективи. А що стосується діяльності ліцею Героїв Крут і Каунас кадетської школи імені генерала Повіласа Плехевича, це дійсно приклад, який потрібно всім наслідувати.
Про декомунізацію хочемо говорити далі. На крайній сесії Львівської обласної ради ви сказали, що на Львівщині є 170, якщо не помиляюся, пам'яток культури, які потребують декомунізації. Роботи мають бути завершені до кінця 2023 року. На якому етапі зараз це питання?
Дане питання є на етапі, я скажу, початковому відносно. Чому? Тому що є проведена певна інвентаризація цих місць, їх є дійсно близько 170, і зараз ще деякі місця, можливо, знаходяться. Відповідно до рішення Львівської обласної ради вже відбулося звернення, представників військової адміністрації звернулися на Міністерство культури та інформаційної політики, щоб зняти їх з обліку. Відповідно, процедура зараз є у Києві, ці документи є у Києві і триває процедура зняття з обліку. Після того, як будуть відповідні рішення прийняті Міністерством культури та інформаційної політики з даного питання, бо вони, власне, відповідають за те, щоб проводити роботи на пам'ятках історії.
Угу.
Бо, на превеликий жаль, ці місця, вони мають статус пам'ятки історії. І після відповідного рішення, а також рішення органів місцевого самоврядування, а вже дуже багато органів місцевого самоврядування прийняли відповідні рішення, буде проведення демонтаж даних пам'яток, даних місць. Юридично це є пам'ятки, а ми прекрасно розуміємо, що насправді це ніякі не пам'ятки, а це є маркери окупаційного режиму. Тому що радянський тоталітарний окупаційний режим робив все для того, щоб промаркувати територію і щоб зробити не звичайну, ну, нормальну річ, бо, умовно кажучи, коли ми говоримо, що є загиблі солдати часів Другої світової війни, в цілому світі є місце, де мають знаходитися загиблі чи солдати, чи цивільні мешканці на кладовищі.
Угу.
А радянська тоталітарна система зробила маркування території, що на центральних площах, на вулицях міст, сіл, містечок спорудили меморіали нібито Другої світової війни, а насправді більшість поховань, вони вже датуються від серпня 1944 року. Це тоді, коли вже фронт пішов за межі України, за межі Львівської області. І дати поховань це є 44-й, 45-й, 47-й, 48-й, 50-й, 52-й рік. І фактично до 50, ну, 54-й це вже досить мало, але фактично навіть закінчується 50-ми роками, і деколи навіть 54-м.
Ну, ви думаєте, до 23-го року ми впораємося з цим завданням? Вона зовсім...
Ми обов'язково, я переконаний, в цьому впораємося, але до чого я веду? В ці роки ті, які там загинули, це є військовослужбовці НКВД, які боролися з українським підпіллям, з українською повстанською армією.
Угу. Злочинці фактично.
І ми повинні все зробити, щоб в цивілізований спосіб, в законний спосіб провести перенесення цих місць на кладовище, і щоб ми забрали оці маркери комуністичного режиму.
Мені подобається, як деякі...
І ми повинні це зробити. Маємо цілий 23-й рік, і я маю дуже великі сподівання, що нам це вдасться спільними зусиллями, бо ініціатива громад і органів місцевого самоврядування є дуже активна. Тому я дуже пишаюся нашими самоврядними
Один
Дякуємо вам за
громадами.
нюанс хочу зазначити.
розмову.
Мені дуже подобалися кейси, коли на Львівщині деякі пам'ятники от радянські ще, радянського окупаційного режиму, вони від погоди самі декомунізувались, так би мовити, падали і так далі.
Власне. І я хочу наголосити, що чим довше будуть зволікати відповідному центральному органу виконавчої влади у міністерстві з прийняттям відповідного рішення, то, мабуть, як показує практика, тим більше від погодних умов чи від інших ці пам'ятники, ну, самі будуть десь.
Це зекономить нам державні кошти, можливо. Дякуємо вам.
Напевно.
Дякуємо за ефір. Святослав Шеремета, депутат Львівської обласної ради, був гостем нашого ефіру.